Після загибелі Святослава Русь опинилася в точці, яка часто повторюється в нашій історії. Держава велика, можливостей багато, але всередині боротьба за владу та відчуття, що все може розсипатися будь-якої миті. Ключові землі поділені між трьома братами, і кожен з них вважає саме себе гідним київського престолу. Русь, яка ще вчора воювала на Балканах і тримала в напрузі Візантію, тепер змушена переживати внутрішні конфлікти. Але саме в такі моменти з'являються люди, здатні не лише втримати державу, а й зробити щось більше, змінити напрям її розвитку. Одним із таких правителів стане Володимир, хлопець, який починав як молодший син, народжений від наложниці, вигнанець і претендент без шансів на престол, а згодом перетворився на реформатора, що переосмислив саму природу влади на Русі, змінив релігію, дипломатію, закони та навіть те, як держава виглядала на мапі. Сьогодні я розповім вам, як із хаосу міжусобиць виріс правитель, якого вже тисячу років називають великим. А поки постав вподобайку та підпишись. В мене на каналі ще багато цікавих відео з історії України. Коли Святослав у 969 році вирушив у другий балканський похід, він розподілив владу між своїми синами. Ярополк залишився правити в Києві, Олег отримав древлянські землі, а Володимир став княжити в Новгороді. Після загибелі батька брати зайнялись улюбленою національною справою українців – боротьбою за спадок. Першим вибухнув конфлікт між Ярополком і Олегом. За літописом сталося це майже випадково. Їхні воїни зчепилися під час полювання. Сутичка переросла в бійку, а бійка у повноцінну війну. Ярополк переміг, а Олег загинув. У Новгороді це сприйняли як загрозу. Володимир розумів, після смерті Олега наступним буде він. Тому князь тимчасово покинув Русь і вирушив у Швецію до свого дядька. Там він спочатку одружився, певно, через стрес, а вже потім зібрав сильну варязьку армію. Володимир діяв послідовно. Спершу він утвердив владу в Новгороді, потім придушив опір на шляху до Києва, позбавляючи Ярополка союзників. Наприклад, захопив Полоцьк, знищивши родину місцевого варязького князя Рогволда. Після захоплення міста він примусив до шлюбу Рогнеду, доньку того самого Рогволда, яка була заручена з Ярополком. Зрештою, коли сили Києва були ослаблені, Володимир підійшов до столиці. Далі літопис подає драматичну сцену. Ярополка запросили нібито на переговори, але він потрапив у пастку та загинув. Його вагітну дружину, колишню грецьку черницю, Володимир забрав до свого гарему. В результаті у 980 році наш герой став одноосібним правителем Русі і двічі одружився. Саме з цього моменту починається його велика реформаційна діяльність, яка змінила державу більше, ніж дії будь-якого попередника. До речі, посилання на відео про них я залишив в описі. Перегляньте, коли закінчите це відео. Там я розповідаю про помсти та любовні пригоди княгині Ольги та безглузді смерті перших князів Русі.
Утвердивши владу в Києві, Володимир розпочав масштабну військово-політичну кампанію, спрямовану на відновлення та розширення територій. Йому потрібно було повернути землі, які послабили зв'язок із Києвом у період усобиць, і створити стабільний кордон проти кочовиків. У 981 році Володимир відвоював у польського князівства територію червенських міст. Це Волинь, Червень, Белз і Перемишль. Далі він зайнявся племенами в'ятичів, які традиційно чинили спротив київським князям. У 985 році Володимир провів один із найважливіших своїх походів проти волзьких булгар, який закінчився підписанням мирного договору і черговим одруженням князя. У тому ж році Володько здійснив похід на залишки Хозарії, наклавши на неї данину. Взагалі князь обожнював помахати мечем. Пізніше він підкорить білих хорватів, повоює з печенігами, відправить війська в Вірменію, ну і класично Візантію, але про це згодом. Закінчивши розбиратися з братами та сусідами, Володимир нарешті отримав можливість зайнятися державним менеджментом. Його завданням було закріпити владу в усіх регіонах і зменшити вплив місцевих племінних еліт, які в часи міжусобиць відчули смак самостійності. Першим кроком стала адміністративна реформа, або ж створення мережі князівських намісників. На різні землі Володимир посадив своїх синів. Це була надійна, перевірена в середньовічній Європі система. Хочеш, щоб місто слухалось, постав туди свого родича. Так Русь отримала більш централізоване управління. За правління Володимира була проведена масштабна військова реформа. Раніше дружинники отримували за службу частку від зібраної данини, але князь змінив племінну організацію війська на професійне наймане. Тепер воїни отримували земельні наділи в обмін на службу, тобто фактично перебували на умовному землеволодінні. Податки з цих земель ішли на забезпечення дружинника, його озброєння, спорядження та коней. Сам князь мав право передавати такі наділи іншому воїнові, якщо той краще служив державі. Також Володимир провів фінансову реформу. Золото і срібло, що накопичувались в князівській скарбниці, почали карбувати у вигляді власної монети – златників і срібників. На них зображували або самого Володимира в образі, подібному до ромейських імператорів, або його особистий княжий знак – тризуб. Існують також припущення, що саме за Володимира було започатковано укладання перших усних правових норм, пізніше відомих як устав земляний. А чо не водяний, чи не небесний, чи вогняний? Проте була одна маленька проблема, яка псувала загальну картину – релігійний хаос. Русь жила за старими племінними віруваннями, і кожне плем'я мало свого головного бога, свої обряди і свої служби підтримки. Це дошкуляло князеві, бо для сильної держави потрібна єдина ідеологія.
Перш ніж хрестити Русь, Володимир спробував модернізувати стару віру, такий собі апдейт язичництва до версії 2.0. Біля княжого двору в Києві він наказав встановити пантеон з кількох богів.
І поставив він кумири на пагорбі, поза двором теремним, Перуна дерев'яного, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Макош. І приносили їм люди жертви, називали їх богами.
Ідея була проста – створити єдиний державний культ, який об'єднає всі племена і стане духовною опорою влади князя. На жаль, реформа не спрацювала. Племена не поспішали визнавати київських богів замість своїх. Умовний древлянин дивився на новий пантеон і думав: Перун, звісно, добре, а де наш місцевий бог, що відповідає за закрутки та гарний настрій, та житомирські шкарпетки? У результаті централізація віри не відбулась, і Володимир зрозумів, косметичний ремонт язичництва державу не врятує. Русі потрібна була єдина релігійна система – християнство, іслам чи юдаїзм. Тож перед Київською державою постало питання, яку з цих релігій обрати як офіційну. Після тривалого брейншторму Володимир Святославович разом з боярською верхівкою зрештою схилився до християнства.
Якби був поганий закон грецький, то не прийняла б хрещення бабця твоя Ольга, що була мудрішою за всіх людей.
Ситуація, що склалась наприкінці X століття, несподівано зіграла на користь планам Володимира. У Візантії почалась чергова гра престолів. Бунти, змови, усі сваряться, як у великій родині перед святами. Імператор Василій II, якого вже від цих подій трусило, звертається до Володимира по допомогу. Наш князь погоджується, але не без бонусів. Він вишле війська лише тоді, коли сестра імператора, принцеса Анна, стане його дружиною. На що Василь відповів:
Не годиться християнам віддавати заміж за язичників. Якщо хрестишся, то і це одержиш, і царство небесне приймеш, і з нами однієї віри будеш. Коли ж не хочеш цього робити, то не можемо віддати сестри своєї за тебе.
Після цього князь пообіцяв прийняти християнство разом із всім народом Русі. За підтримки руських воїнів імперія придушила заколот, але імператор із виконанням своєї обіцянки не поспішав. Тоді Володимир вирішив діяти як справжній середньовічний дипломат. У 988 році він узяв і захопив Херсонес, або ж літописний Корсунь, важливий візантійський центр у Криму. І вже там, і це за однією з версій, бо ніхто не знає, але в тестах є, Володько прийняв хрещення й уклав шлюб із Анною.
І тоді єпископ Корсунський зі священниками хрестили Володимира. Хрестився же він у церкві Святої Софії, А стоїть ця церква на високому місці посеред міста.
Повернувшись до Києва, Володимир спочатку знищив побудоване ним капище.
І коли прийшов, повелів скинути всіх кумирів, одних порубати, а інших попалити. Перуна ж повелів прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори Боричевим узвозом на ручай.
А після цього одразу організував афтерпаті, тобто хрещення міського населення, а згодом і жителів інших земель.
Вийшов князь зі священниками цесарициними і корсунськими на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду. Діти ж не відходили од берега, а інші немовлят держали. Дорослі ж бродили у воді, а священники, стоячи, молитви творили.
Прийняття християнства стало переломним моментом у розвитку Русі. Нова релігія сприяла остаточному зникненню залишків родоплемінних відносин, зміцнила князівську владу та встановила принцип рівності всіх людей перед Богом. Русь приєдналась до кола провідних християнських держав середньовічної Європи, що підвищило її міжнародний авторитет. Важливо й те, що християнство не зробило Русь залежною від Візантії. Навпаки.
З того часу Великий князь став повноцінним суб'єктом міжнародного права, а давньоруській державі відкрито шлях до налагодження і розширення плідних зв'язків, заснованих на принципі рівноправності з багатьма європейськими країнами.
Разом із християнством на Русь прийшли зміни у світогляді: освіта, писемність, нові форми мистецтва і книжної культури – все це стало фундаментом подальшого розвитку держави. За правління Володимира в Києві у 989-996 роках було зведено церкву Богородиці, перший достеменно відомий кам'яний храм на Русі. Для її утримання князь запровадив спеціальне фінансування, віддаючи десятину власних прибутків. Саме тому храм увійшов в історію під назвою Десятинної церкви.
Коли ж побачив, що церкву завершено, він помолився Богу, говорячи: «Осе даю церкві сій, святій Богородиці, од маєтності своєї десяту частину. Якщо се одмінить хто, хай буде проклят».
Володимир Святославович помер 15 липня 1015 року в своїй приміській резиденції в Берестові. Його поховали в мармуровому саркофазі збудованої ж ним Десятинної церкви. Так завершилась історія князя, який увійшов в літопис як Володимир Великий. Правитель, що пережив міжусобиці, зібрав розпорошені землі, реформував військо й управління, змінив релігійну карту держави та заклав основи культури, якою ми пишаємось. А на сьогодні це все. До наступного. Пишіть в коментарі, скільки дружин було у Володимира, і пам'ятайте, фастфуд шкідливий для вашого здоров'я.